І всім привіт! З вами Лисинчик. Як ви пам'ятаєте, в попередньому відео я питався виживати в хардкорі, ну, в хардкор світі, в якому буде мінятися кожен день пол. Але в мене, на жаль, цього не вийшло. Так що сьогодні я попитаюся вижити в такому ж самому світі, тільки вже в виживанні. Ну що ж, погнали! Я що що, це просто швидкість. І ось, як ви бачите, ми знову заспавнилися, і у нас в чаті це написало. Ну що ж, знову пішли шукати село. Да, поки що нічого не бачу, але маю щось. Що? На цей раз я подумав, що це може бути аванпост розбійників. І насправді це так і є. Так що я побіг якомога подальше, щоб ці ем, дурачки мені не надерли жопу. І потім я побачив ось цю картину біля аванпосту. Да. Знову ці судові палати і, наконець-то, село. Так що я підбіг щось залутати. І, до речі, големчик тільки що злих зомбі ось тут вбив, щоб мені трохи їжі дати. Як завжди, дуже смачно. І щось мені підсказала інтуїція, що мені треба добувати дерево з домів, ніж дерево з дерева. Потім я зрубав ще трохи. Ось тепер я скрафтив собі таке кайло, і тепер буду розбирати цей домик. Так я собі ось і добув тринадцять кругляку так швидко, до речі. А для мене це зайняло тридцять секунд. Зробив я собі кам'яні інструменти і забрав ліжко. Ну і, звісно, ще розібрав все дерево, яке було в домі. Ще повбивав декілька корів, і на мене напав павук, якого я вже відразу ж вбив. Йо-майо, зараз я його вб'ю. О, тепер убив. І ще я помітив там одного зеленого. Бачите його? І ще тут декілька кріперів заспавнилось. І пішов я далі, бо мені не було більше що робити в цьому селі. Поки я хотів іти вже в далеке... Ну, я думаю, ви поняли, вже наступав вечір, так що я побіг назад. Я поставив назад своє ліжко і ліг спати.
Ну і зараз уже проснувся. Тепер підлога помінялася на цю штуку. Зробив я собі піч і зробив собі круті шкіряні боти. Дуже класно, правда? І ще, до речі, я там трохи стейку жарю собі. І на цей раз я вже точно пішов в велику мандрівку. Добув я собі одну таку штучку і оказалося, що це блок мід. Але я пішов далі. І далі я більше нічого не знайшов цікавого, крім оцеї міді. Потім я знову наткнувся на цю палатку, якраз уже під вечір. І далі я подумав, що мені треба добути цей блок міді, щоб зробити собі хоча б невеличку базу сховатися. Да. І потім я собі забабахав таку хатку і ліг спати. Е, а, точно. На цей раз я вже ліг спати. На слідуючий день підлога помінялась на залізні блоки, і це мені дуже, ну, я порадувався дуже, тому що я міг тепер добути наконець-то залізо. Я зробив собі, собі таку кількість заліза. Тепер я піду крафтити його в щось друге. Тепер я повністю залізний. Якщо що, відро я собі взяв для того, щоб в майбутньому собі десь взяти відро. Я мав на увазі води. Я тепер вирішив піти сюди, во, тому що в мене тепер е, є броня. Ей, алло, не, напад... не нападайте на мене! І потім, коли я їх побив, я став таким їжачком і отримав один арбалет. І ще я побачив усе нормальне село. І ще я побачив такий класний, ось, бачите, ви, дім, в якому я зараз поселюсь. І тепер вийшла в мене така, ну, нормальна хатка. Ще я взяв дві ось таких прикольні штуки, ну, штуки. Ось о, перша звідси, а друга там з другого сусіднього дому. І ще до мене в гості зайшли два селянина, які тепер пішли. Не. Та йдіть ви в жопу! І потім я ліг спати. І коли проснувся, побачив на вулиці золото. Ну да, прикольний блок. Але він мені все одно сьогодні не пригодиться. Ну, на жаль, на сьогодні це все. Дякую за перегляд, ставте е, вподобайки, підписуйтесь на канал. І ще ось о, тут ну, тікток мого друга. Якщо хочете, заходьте, там прикольні відосики. Ну і всім пока-пока!